Юрійович, як ви прокоментуєте е, е, сьогоднішні збори з освітянами і е, виска- висказання начальника освіти про те, що е, руки зв'язані е, освіті по ремонтам, по школах?
Останнім часом вкидується постійно інформація з е, сторони голови адміністрації та сторони начальника управління освіти про те, що начебто заблокована повністю робота освітян і про те, що вони зараз фактично стали недієздатними. Тому я би хотів в першу чергу звернутися до батьків, до вчителів, до керівників навчальних закладів і е, спростувати ці речі. Ми прийняли бюджет в сімнадцятому році, якому ми передбачили близько чотирнадцяти мільйонів гривень на видатки освіти. Тобто всі потреби, які е, мають бути е, нагальними у кожній школі нашого району, має втручатися голова адміністрації і начальник управління освіти і виконувати ці потреби. Те, що стосується е, зв'язані руки і те, що стосується того, що вони не можуть виконувати е, свої безпосередні повноваження, е, це, ну скажімо так, це подвійна гра для того, щоб в бюджет включити е, ті питання, які для них є наболілими, і ті питання, е, які вони вважають пріоритетними. Хоч, хоча з жодною людиною, з жодним депутатом і з жодним очільником школи ці питання не обговорювалися. Що є пріоритетом, це визначає голова адміністрації та начальник управління освіти, виконує ці доручення.
І ще одне питання. От е, наскільки зрозуміло, е, і така інформація, яка, яку подала наш один з е, сайтів, говорить про те, що в Виноградівській раді є е, політична криза. І наскільки от сьогоднішньої наради стало зрозуміло, що е, каменем таким е, стало е, закупівля автобусу. Як ви прокоментуєте цю заяву?
Той репортаж, який, е, два репортажі підряд, які е, представляє «Голос Карпат», я дивився обидва і з таким надутим заголовком «Політична криза», ну це, на мою думку, фактично, я, я вважаю це маніпуляцією, маніпуляцією свідомості людей. Тому що е, не може одна чи двоє людей е, в керівництві району, тобто не може в, на чолі адміністрації, людина, яка очолює виконавчу владу, е, подавати на тарілці людям ту інформацію, яку вони повинні знати. Тобто вони, вони визначають, що люди повинні знати, а чого люди не повинні знати. Е, на наша позиція, позиція нашої фракції і моя особиста, люди повинні знати всі моменти. І починаючи з того, що е, немає жодної політичної кризи в Виноградівському районі, е, є е, функціональні обов'язки керівництва адміністрації, є функціональні обов'язки керівництва районної ради. Але прозорий бюджет Який ми відстоюємо і який нам не вдається зараз е- сформувати, тому що постійно вкидаються цифри і постійно в цифри вкидаються е, нерозписані. Це стосується і якраз цього автобуса, який ми фактично ці видатки заблокували три мільйони гривень, там мільйон йшов на автобус, це була ще лютнева сесія, вони були не розписані. Тому я думаю, що е, розписувати і формувати бюджетний процес, він має бути відкритим для кожного громадянина Виноградівського району. Тільки тоді можна вибудувати чітку довіру до суспільства. В інакшому випадку це просто непрозорість. Додам ще, тільки той момент, який постійно вкидується як з сторони «Голосу Карпат», так і з сторони новин Виноградівщини стосовно того, що освіта бездіяльна, бездіє і вони не можуть зараз е, функціонувати на сто відсотків, це абсолютно неправда. Віктор Іванович Жупанин може здійснювати всі нагальні потреби. У них на рахунках є, ще раз хочу повторитися, чотирнадцять мільйонів гривень на поточні видатки на рік, тобто близько один і два, один мільйон гривень щомісяця на всі потреби, і це більш ніж достатньо. Це в три рази більше, ніж попередній рік. Тому я думаю, що е, це виключно політична воля має бути голови адміністрації, щоб освіта почала е, здійснювати закупівлі, почала робити ремонти в школах, е, руки повністю розв'язані. Виключно має бути добра позиція е, виконавчої влади.
Можу сказати, що е, фактично е, директори шкіл можуть зробити ремонт в школах навіть за власні кошти, і батьків не просити.
Ну, на цій нараді вони якраз озвучували, що бувають навіть моменти, коли батьки мають робити поточні ремонти. І бувають моменти, коли батьки якраз роблять ці поточні ремонти. Це категорично неправильно і неприпустимо. При такому бюджеті, як є зараз у освіти, батьки взагалі не мають втручатися у фінансові аспекти школи. Це все має робити виконавча влада. Але чомусь вони виконують виключно політично зацікавлені фінансові моменти. Це стосується автобуса, це стосується політичних округів, де буде вигідно під когось зробити е, будь-яке капітальне вкладення е, коштів освітянських. Тому ще раз хочу наголосити, жодної політичної кризи немає. Освіта розблокована, це все е, дикий популізм, який просто лється і е, людям вкидують ту інформацію, яку вони мають просто е, сприймати, хоча вона є недостовірною. Е, і це, ну, це стовідсоткова позиція, яка, е, яку мають зрозуміти прості люди, учителі, учні, батьки, директори шкіл.
Ну, зрозуміло, на рівні освіти ніяких політич... ніякої політичної е, кризи немає, а на рівні заяви Депутата від фракції Б П П Ліхтая про ну, те, що на слідуючій сесії планується виразити недовіру голові Р Д А пану Русиняку.
Це заява депутата від фракції Б П П, яку вже наголосили. У нього є своя суб'єктивна позиція. Вона ґрунтується на тому, що ми два місяці тому внесли зміни в бюджет, ми закрили дефіцит освітянам на чотири і два мільйони, ми передали мільйон на лікарню, із яких більше близько трьохсот тисяч на медикаменти для онкохворих. Це рішення і платіжні доручення як на лікарню, так і на освіту не надані районної, головою районної державної адміністрації. Тобто це рішення бездіє, вони просто його не виконують. Я вважаю, що це взагалі безпрецедентне рішення, коли не виконується рішення сесії Виноградівської районної ради. Тобто вони не рахують абсолютно депутатів ні за кого і приймають рішення виключно в своєму зацікавленому для себе вертикалі влади і зацікавленому для себе політичному інтересі. Я вважаю, що то, те рішення заблоковано, тому з того рішення, а потім з незаконної закупівлі автобуса, яка абсолютно ніким не була прогнозована, і це сталося так, як ну, вкидаються кошти, ми маємо голосувати, після того купляється автобус, про це ніхто не знає, куди ці кошти мали піти. Зараз суд вони програли, інтереси абсолютно не відстоювали в суді, і тому, я думаю, депутат від Б П П, якраз ґрунтуючись на цій позиції, представив проект рішення про оголошення недовіри голові райдержадміністрації. Це...
Як ви думаєте, буде таке рішення прийнято?
Ну, я думаю, що в кожної е, політичної сили має бути е, своя позиція перед сесією. Е, поки що е, нам... Я на це не готовий відповідати, я е, готовий лише відповісти на те, що поки що йдуть різні, е, різна позиція з різних політичних фракцій, тому що тут е, поки що йде якась домовленість співпраці, але її немає, і тому вже йдуть у ва-банк деякі депутати, і вони вже просто розуміють, що співпраця з виконавчою гілкою немає, вони повністю е, здійснюють свій спектр своєї роботи лише в одному напрямку, лише в своїх особистих, фінансових, кадрових інтересах.